Лишаю вас. Добрий букварику, перша книжка, хочете навіть поплакати трішки. Жаль, розлучатись хоч і треба, ми не забудемо ніколи про тебе.
Спасибі тобі за добру науку, за паличку першу і першу букву, за перше слово і першу казку. Ми пам'ятатимемо довгі роки мудрі й повчальні твої уроки.
Читанко добра, прийми естафету, веди школярів по дорогах планети. Хай відкривають свій розум і руки незнані шляхи на планеті наука.
Я читанка не читана, навчатиму ваш клас. Я з вами говоритиму про наш прекрасний час. Букварику, мій братику, розумна голова, твої веселі літери складуть нові слова. А ти собі до вересня ще просто погуляй. Букварику, мій братику, спасибі, прощавай. Прощавай, букварику, наш найперший друже, ми тобі, букварику, дякуємо дуже. Збудуться всі побажання хороші, а я вас у дальню дорогу запрошу. Буду ще довго потрібною вам, потім колегам своїм передам.
Я не з лісу, я не з поля, нелегка у мене доля. Через радість та біду я з віків до вас іду. Я дитину колисала, батьківщину захищала і від роду і до роду зберігала свою вроду. Всі народи мову мають, всі пісень своїх співають, бо хто має мову рідну, той багатий, а не бідний.
Ви вже вмієте, друзі хороші, порахувати зароблені гроші. Я ще навчу вас зірки рахувати, зводити вежі, мости будувати, навчу літаки посилати до Арктики, якщо ви полюбите математику.
А де лягає сонце спати, і звідки вітер, звідки тінь, і сніг чому такий лапатий, і заєць чом такий вухатий, чого бджолі дрімати лінь, чи справді стала гірша глина, від чого запашна малина, куди повзе рогатий жук, це я, малята, розкажу.
Спасибі колегам, ми стрінемось потім, що йде нас попереду море роботи. Ніколи не забудемо про друга букваря. Ми завжди вчитись будемо.
Для щастя і добра.
Дорогі діти, шановні батьки, гості. Ось наш цей дзвоник сповістив, що останній урок з буквариком завершився. Любі діти, все починається з малого. Так як колись ваші батьки почали з букваря, так ви своє навчання також почали з букварика. І нелегко вам давалося написати перше слово, першу букву, першу паличку. Але зате, коли в навчанні буде тяжко, п'ятірки в журналі цвістимуть ромашками. Дорогі гості, а вам я хочу побажати щастя, добра, здоров'я та успіхів. Дякую вам. У фотографа я не бачу, пане, ви нас сфотографуєте?